Ти повинен знати та розуміти ці чотири речі, щоб бути фінансово грамотним. Перше. Складний відсоток – це восьме чудо світу. Магія не в сумі, а в часі. Регулярні інвестиції навіть невеликих сум створюють експоненційний ріст. Гроші, які генерують нові гроші, це єдиний шлях до виходу з матриці найманої праці. Ось як це працює. Візьмемо сто доларів, які кожного року приносять десять відсотків доходу, тобто десять доларів у перший рік. Наступного року ти отримаєш дохід вже не зі ста доларів, а зі ста десяти, і він буде рівний одинадцяти доларам. Далі вже твої сто десять доларів перетворюються у сто двадцять один, а вони в свою чергу у сто тридцять три. І так до безкінечності. Для кращого розуміння візьмемо простенький калькулятор складних відсотків, який я знайшов на просторах інтернету та переклав українською мовою. Я залишу посилання на нього в описі, і ти зможеш сам подивитись, як працюють складні відсотки. Коли відкриєш таблицю, скопіюй її, як я показую на відео, щоб зберегти собі та мати доступ до редагування. Працюй лише з областю «Стартові параметри». Якщо будуть запитання по роботі з таблицею, запитуй у коментарях. Отже, якщо ти почнеш інвестувати під десять відсотків річних по сто доларів на місяць, тобто по тисячі двісті доларів на рік, індексуючи свої інвестиції на річний приріст доходу, то вже через п'ятнадцять років твій капітал прирівняється до сорока восьми тисяч доларів. Також тут треба уточнити, що інвестиційний дохід рахується у таблиці за правилом середнього залишку, оскільки ви накопичуєте тисячу двісті доларів протягом року, то в середньому під десять відсотків річних працює лише половина суми, а гроші, що вже були на рахунку з минулого року, приносять повні десять відсотків, тому в першому році ви отримуєте шістдесят доларів, а не сто двадцять. Давай порахуємо, скільки б ти заробив, якби не реінвестовував інвестиційний дохід, а витрачав би всі дивіденди на життя. Ліворуч у нас відповідний рік, далі твої внески з таблиці, які щороку індексуються на три цілих двадцять дев'ять сотих відсотка, накопичений капітал на вказаний рік і дохід, який приносить цей капітал, тобто твої дивіденди. Підсумок за п'ятнадцять років буде таким. Власних грошей внесено майже двадцять вісім тисяч доларів, дивідендами отримано майже шістнадцять тисяч доларів, а загальний результат сягає всього тридцяти восьми тисяч п'ятсот доларів проти майже сорока восьми тисяч. Різниця між реінвестицією та життям на дивіденди відчутна і дорівнює майже десяти тисячам доларів. Також, оскільки ти забираєш весь інвестиційний дохід, то твої накопичення все одно з'їдає інфляція, це так звана ерозія капіталу. До прикладу, якщо ти інвестуєш тільки десять тисяч доларів без доінвестування і будеш забирати весь дохід, то через умовних десять років номінально в тебе залишиться ті ж десять тисяч, Але реальна вартість цих грошей буде набагато нижча, ніж на початку інвестування. Складний відсоток – це наче підкидати дрова у вогонь, щоб краще горіло. Основне багатство приходить через десятки років реінвестування, тому не поспішай жити на дивіденди, а зосередься на будівництві свого капіталу. Друге. Твої гроші втрачають вартість, поки ти просто їх тримаєш. Це вже раніше згадана інфляція, невидимий податок. Якщо твої гроші не працюють, вони випаровуються з феноменальною швидкістю. Наприклад, в Україні за дві тисячі двадцять п'ятий рік інфляція склала вісім відсотків, тобто в січні дві тисячі двадцять п'ятого в тебе була тисяча гривень, а через дванадцять місяців вже трохи більше дев'ятисот гривень реальної вартості. А в Сполучених Штатах Америки за останні сто років в середньому інфляція складає три цілих двадцять дев'ять сотих відсотка, тобто якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році в тебе була тисяча доларів під матрасом, то зараз в тебе залишилось би трохи більше семисот доларів у реальному вимірі. Третє. Спочатку заплати собі. Більшість людей спочатку платять за оренду, інтернет та їжу. Але щоб вирватися з петлі життя від зарплати до зарплати, спочатку відкладай частку на інвестиції, мінімум десять відсотків, бо однаково важко жити як на двадцять тисяч гривень, так і на вісімнадцять тисяч. Але ця різниця разом зі складними відсотками будуть будувати твою фінансову свободу. Твоє майбутнє має отримувати зарплату першим. Четверте. Актив – це те, що кладе гроші в твою кишеню, пасив – те, що їх виймає. Більшість вважає свій дім чи свій автомобіль активом, але якщо він вимагає податків та ремонту чи будь-яких інших регулярних витрат, не приносячи доходу, це пасив. Також часто можна почути від молодих людей, що їм потрібен новий айфон для роботи. Якщо це дійсно так, то тоді це справді актив. Але зазвичай вони міняють шістнадцятий айфон на сімнадцятий лише для того, щоб виглядати крутіше і в очах людей, які навіть не знають про їхнє існування. Автомобіль теж може бути активом, якщо він необхідний тобі для виконання роботи, як і напряму, наприклад, щоб возити своїх робочих або вигружати товар у свій магазин. Так і опосередковано, наприклад, щоб швидше добиратись до місця роботи. Часто буває таке, що тобі пропонують роботу із гарними кар'єрними можливостями та більшою зарплатою, але добратись до місця праці громадським транспортом неможливо або дуже довго. Тому, якщо ти розумієш, що збільшена зарплата перекриватиме витрати на авто, яке необхідне для отримання такої зарплати, то тоді автомобіль буде опосередкованим активом. До пасивів також відноситься покупка люксового одягу, аксесуарів, набивання татуювань. Важливо розуміти, що ти не зобов'язаний відмовлятись від цих речей, але ти маєш зважати на те, що ці речі не ведуть тебе до фінансової свободи. Тому якщо ти хочеш себе тішити покупкою якогось роду пасивів, то просто встанови для себе ліміт на такі витрати, щоб і зростати фінансово, і задовільняти свої мирські потреби. Не ганяйся за понтами, а інвестуй у те, що генерує тобі грошові потоки. Це окупиться більше, ніж комплімент твоєму новому авто чи телефону. Це був протокол шістдесят на двадцять. Інтелектуальний самозахист. Підписуйся та коментуй.